Т Ц К мобілізує заброньованих. Суспільство сколихнув черговий скандал з терцентрами. Нардеп опублікував відповідь на депутатський запит щодо мобілізації заброньованого працівника в одній із областей України. Ба більше, він навіть розсекретив, як Т Ц К змогли мобілізувати заброньованого. Всі деталі гучної справи розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Центри комплектування та соціальної підтримки вважають, що можуть мобілізувати заброньованих працівників, анулюючи надані їм відстрочки. Про це йдеться у відповіді Миколаївського обласного Т Ц К та С П на запит народного депутата, члена Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександра Федієнка. З оприлюдненого депутатом документу випливає, що вказані у депутатському запиті працівники були заброньовані від мобілізації, але були викликані розпорядженням начальника Миколаївського районного Т Ц К та С П для уточнення облікових даних та проходження медичного огляду і були призвані на військову службу за призовом під час мобілізації. При цьому неназвані службові особи анулювали відстрочки від призову на військову службу, не врахувавши факт бронювання вказаних працівників за підприємством, яке було визначено критично важливим. Цитую. Отримав відповідь щодо мобілізації заброньованого працівника. Тобто так тепер можна анулювати відстрочку працівнику критично важливого підприємства, навіть не звернувши увагу, що він був заброньований. Він звернув увагу, що Миколаївський обласний Т Ц К та С П у своїй відповіді стверджує, що діяв у межах чинного законодавства. Цитую. Проблематика всієї цієї історії, що тепер таку людину демобілізувати неможливо. Підприємство втрачає критично важливого працівника, а вся система бронювання – довіру від підприємств, які в межах чинного законодавства бронюють критично важливих працівників. Ви можете поставити зарплату хоч сто тисяч, але ви не зможете убезпечити вашого працівника від подальшої мобілізації. Пізніше Федієнко пояснив, як могла статися така ситуація. Виявилося, що працівники центру комплектування не внесли бронювання до системи «Оберіг». Цитую. «Досить багато на всіх нарадах казали про те, як треба прибрати так званий фрод, коли деякі керівники підприємств намагалися маніпулювати, коли оформлювали бронювання військовозобов'язаним. Але тут я маю інший випадок, коли у військовозобов'язаного є офіційно законно оформлене бронювання, але працівники центру комплектування не внесли це бронювання до системи «Оберіг». А я так розумію, що накази Міністерства економіки, звісно, для них не накази. І таким чином фахівця-оператора зв'язку мобілізували. Примітно, що про такі випадки мобілізації заброньованих в Україні нардеп Федієнко повідомляв і раніше. На Закарпатті, Харківщині та в Одесі декілька військовозобов'язаних, які мають бронювання та підтвердження цьому у паперовому вигляді, були затримані та доставлені у Т Ц К. Згодом деякі з них були відвезені у військову частину, а вже після з'ясування обставин були повернуті до Т Ц К. Про це Олександр Федієнко повідомляв на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую: «До мене, як члена Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, надходить багато звернень як від громадян, так і від організацій щодо Протиправних дій Т Ц К та С П. Змушений констатувати, що намітилась нова тенденція. Працівники Т Ц К примусово мобілізують працівників, які мають при собі документи, які підтверджують їх бронювання. Аргументація завжди подібна. Дані відсутні в системі оберіг, а паперові документи не визнаються. Також депутат навів відповідні приклади. Так, вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року працівники провайдера зв'язку, виконуючи свої посадові обов'язки, виїхали з міста Мукачево в село Солотвино Тячівського району Закарпатської області для відновлення лінії зв'язку. На блокпосту на в'їзді в населений пункт Нижня Апша їх зупинили працівники Тячівського Р Т Ц К. Одного з працівників, незважаючи на документи бронювання, в той же день направили в Ужгород. Після переміщення до різних військових частин, нарешті, двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого бронювання працівника визнали та двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого відвезли до Тячівського Р Т Ц К. Крім того, двадцять дев'ятого жовтня бригада провайдера поверталася з робіт на лінії з міста Богодухів Харківської області на службовому автомобілі та, як потім з'ясувалося, були зупинені працівниками Слобідського Р Т Ц К, які, як зазначає Федієнко, не представилися, були в балаклавах. При перевірці військово-облікових документів були пред'явлені документи, які у встановленому порядку підтверджували наявність бронювання. Проте двох працівників було затримано, доставлено у приміщення Слобідського Р Т Ц К та С П міста Харків. У них відібрались мобільні телефони. На одного з працівників було накладено штраф в сумі сімнадцять тисяч гривень, який потім було скасовано як неправомірний. Працівників відпустили, зазначив депутат. В іншому випадку, під час виконання працівником провайдера трудових обов'язків він був зупинений представниками поліції, які після перевірки документів, незважаючи на наявність документів щодо наявності відстрочки, бронь від мобілізації до двадцять шостого січня двадцять п'ятого року, був затриманий та доставлений до Хаджибейського Р Т Ц К та С П. Протокол про адміністративне затримання не складався, рідних затриманого не було повідомлено про його місце перебування. Правнича допомога не надавалась та не допускали адвоката. Громадянин при наявності дійсного бронювання проти його волі утримувався в Р Т Ц К та С П понад два тижні, розповів нардеп. Олександр Федієнко зазначив, що насправді подібних фактів значно більше, і він навів лише ті, над якими працював протягом останнього тижня. Він звернув увагу представників Т Ц К, що не варто зловживати повноваженнями і надягати балаклави. Також, за його словами, скеровані відповіді звернення щодо службової перевірки. В коментарі для T S N ua Олександр Федієнко ще раз підтвердив, що ці чоловіки мали бронювання. Всі вони були заброньовані, уточнив він. В Міноборони України нам відповіли, що такі ситуації можуть статися, якщо дані про особу не синхронізувалися з реєстрами. Цитую. Військовозобов'язаний, якщо бачить, що відповідної інформації про нього немає в електронному вигляді, повинен звернутися з паперовими документами до Т Ц К для вирішення питання.
Адвокат Роман Сімутін, який спеціалізується, зокрема, і в питаннях мобілізації, підкреслює, що паперовий документ ігнорувати неприпустимо. Цитую: «Паперовий документ є дійсним з точки зору чинного законодавства. Якщо інформація про бронювання не внесена в електронний реєстр, це не провина військовозобов'язаного». Додам, що на порталі «Дія» запустили нову послугу, завдяки якій керівники та уповноважені особи компанії можуть анулювати бронювання для військовозобов'язаних працівників. Про це повідомили у прес-службі «Дії». Щоб скористатися послугою, потрібно авторизуватися на порталі з електронним підписом юридичної особи, подати заяву з даними про працівників на розбронювання, перевірити заяву та підписати її електронним підписом, очікувати результати протягом доби на електронній пошті та в особистому кабінеті. У застосунку зазначили, що податися на анулювання можна лише раз на тридцять днів. А що ви думаєте про мобілізацію заброньованих чоловіків? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.